Доброго ранку всім! Я доктор Іра, і я практикую медицину вже більше десяти років. Сьогодні я хочу поділитися з вами надзвичайною історією однієї з моїх пацієнток, сімдесятишестирічної жінки на ім'я Трінідад, чия подорож навчила мене більше про силу природних ліків, ніж усі мої роки навчання в медичному університеті. Я вперше зустріла Трінідад шість років тому, коли її дочка практично затягла її до моєї клініки. Трінідад була майстриною ткацтва протягом п'ятдесяти років, створюючи на своєму ткацькому верстаті прекрасні традиційні шалі, але вже три місяці не могла працювати. Її дочка Лупіта була в розпачі. «Доктор», – сказала вона, стримуючи сльози, – «моя мати ледве може встати з ліжка вранці. Її ноги наче мертвий вантаж. Ми боїмося, що вона більше ніколи не зможе працювати». Коли я оглядав Трінідад того дня, я побачив жінку, яка втратила надію. Вона сиділа, згорбившись у кріслі для огляду, а її руки, ті, ті вмілі руки, які створили незліченні витвори мистецтва, безсило лежали на колінах. Медичні аналізи не показали нічого тривожного для жінки її віку. Трохи підвищений тиск, артрит у колінах, але нічого, що могло б пояснити ту глибоку слабкість, про яку вона розповідала. «Докторе», сказала мені Трінідад ледь чутним голосом, щоранку я прокидаюся, і мої ноги відчуваються так, ніби хтось наповнив їх цементом протягом ночі. Раніше я вставала о п'ятій годині, щоб працювати на ткацькому верстаті. Тепер я ледь добираюся до ванної, не тримаючись за стіни. Як лікар, я бачив таке раніше, як вік може раптово наздогнати людину, як вона може перейти від активного способу життя до практично лежачого за ліжком за лічені тижні. Я призначив їй ліки для поліпшення кровообігу і легку фізіотерапію, але в її очах я бачив, що вона вже змирилася з поразкою. Протягом наступних кількох тижнів Трінідад сумлінно приймала ліки і відвідувала сеанси терапії, але поліпшення були незначними. Її діти почали приносити їй брошури про заклади для людей похилого віку. Я пам'ятаю один візит, коли її син Роберто був з нею і розповідав про гарне місце, яке він знайшов, а Трінідад дивилася у вікно, навіть не вдаючи, що слухає. Потім, приблизно через місяць після нашої першої зустрічі, щось змінилося. Трінідад прийшла на прийом сама, повільно, але впевнено йдучи, спираючись лише на палицю. Її постава була більш прямою, а в очах було щось інше, іскра якої раніше не було. «Докторе Мартінес», – сказала вона, сідаючи з помітно більшою грацією, ніж під час попередніх візитів.
Я мушу вам щось сказати. Моя подруга Есперанса дала мені ліки. Я знаю, що ви, можливо, не схвалите, але вони діють краще, ніж будь-що інше, що ми пробували. Як лікар, який отримав освіту в галузі сучасної медицини, я зізнаюся, що моєю першою реакцією був скептицизм. Я бачив занадто багато пацієнтів, які відмовлялися від перевірених методів лікування на користь чудодійних засобів, які в кращому випадку виявлялися дорогими плацебо, а в гіршому – небезпечними. Але за ці роки я також дізнався, що традиційні засоби лікування іноді містять справжню мудрість. А що ще важливіше, я на власні очі бачив, що стан Трінідад поліпшувався. «Розкажіть мені про цей засіб», – сказав я, присунувши стілець ближче. «Що саме ви приймаєте?» Трінідад пояснила, що її подруга Есперанса, яка нещодавно померла, використовувала цей засіб протягом двадцяти років. Він складався з чотирьох простих інгредієнтів – сирого меду, свіжого лимонного соку, тертого кореня куркуми та свіжого імбиру. Вона щоранку наче серце приймала одну чайну ложку цієї суміші, приготованої за дуже специфічним рецептом. Коли вона описувала спосіб приготування, злегка підігріти мед, додати лимонний сік крапля за краплею, додати свіжотерту куркуму та імбир, перемішати все в одному напрямку, я почав робити нотатки. Не тому, що вірив у ритуальні аспекти, а тому, що мене зацікавили самі інгредієнти. Справа в тому, що кожен компонент, про який згадала Трінідад, мав документально підтверджені корисні властивості для здоров'я. Сирий мед містить ферменти та природні цукри, які забезпечують тривалу енергію. Лимонний сік багатий на вітамін С і може допомогти поліпшити кровообіг. Куркума містить куркумін, потужний протизапальний компонент, який я бачила в складі харчових добавок. А імбир має термогенні властивості, які можуть поліпшити кровообіг і зменшити запалення. «Як довго ви приймаєте цей засіб?» – запитав я. «Вже три тижні, докторе. І щодня я відчуваю себе трохи сильнішою. Вчора я простояла біля ткацького верстата цілу годину. Я ще не могла працювати, але просто стояти там, не тремтячи ногами, це було як диво. Того дня я ретельно обстежив Трінідад. Її кровообіг дійсно покращився. Її артеріальний тиск був нижчим, ніж за останні кілька місяців. Найбільш вражаючим було те, що її рухливість і сила значно збільшилися. Хоча я не міг приписати все це її лікувальній суміші, вона все ще приймала призначені ліки і виконувала вправи. Я не міг заперечувати, що її стан значно покращився з того часу, як вона почала її приймати. «Тринідад», – сказав я, обережно підбираючи слова.
Я хочу, щоб ви продовжували приймати призначені ліки і проходити терапію. Але я не бачу нічого поганого в тому, щоб продовжувати приймати і цей препарат. Насправді я хотів би, щоб ви вели щоденник, в якому записували, як ви себе почуваєте, що ви можете робити, які зміни ви помічаєте. Ви могли б це для мене зробити? Її обличчя осяяла посмішка, якої я раніше не бачив. Звичайно, докторе. А може? Може, це допоможе й іншим пацієнтам. Протягом наступних кількох місяців я з дедалі більшим подивом спостерігав за перетворенням Трінідад. Кожен візит приносив нові поліпшення. Після шести тижнів прийому ліків вона щоранку працювала за ткацьким верстатом по три години. Через два місяці вона завершила свою першу шаль з часу захворювання. Прекрасний виріб із складними візерунками, що вимагав твердої руки та інтенсивної концентрації. Але мене вразили не тільки фізичні поліпшення. Змінилася вся поведінка Трінідад. Жінка, яка спочатку забігла до мого кабінету з похиленою головою, зникла, а на її місце прийшла людина, яка жваво розповідала про свою роботу, онуків, плани на майбутнє. Вона принесла мені фотографії шали, які вона створювала, кожна з яких була складнішою за попередню. Через три місяці після початку лікування Трінідад привела з собою на прийом сусідку Кармен, вісімдесятирічну жінку, яка страждала від подібної ранкової слабкості. «Докторе, – сказала Трінідад, – я розповіла Кармен про моє лікування. Вона хоче спробувати, але я сказала їй, що спочатку вона повинна поговорити з вами. Це поставило мене в цікаве становище. Як лікар я не міг офіційно призначити домашнє лікування, але я бачив його ефект, дослідив інгредієнти і не знайшов жодної потенційної шкоди при використанні разом із традиційним лікуванням. Я дав Кармен ту саму пораду, що й Трінідад – продовжувати призначене лікування, але засіб можна використовувати як допоміжний підхід. Покращення стану Кармен було таким самим, як і у Трінідад. За кілька тижнів вона змогла відновити свою ранкову рутину догляду за своїм маленьким садом. Вона сказала мені, що засіб повернув їй ранки, час доби, який вона завжди цінувала найбільше.
Як це зазвичай буває, новина поширилася серед мешканців громади. Незабаром до мене почали звертатися все більше літніх пацієнтів із запитаннями про засіб Трінідада. Я розробив протокол: спочатку повне медичне обстеження, виявлення будь-яких серйозних супутніх захворювань, а потім обговорення засобу як допоміжного методу для відповідних кандидатів. Результати були надзвичайно послідовними.
Пацієнт за пацієнтом повідомляли про поліпшення ранкової енергії, зменшення важкості в ногах, поліпшення кровообігу. шістдесятивосьмирічний фермер на ім'я Мігель, який не міг виконувати свої ранкові справи, повернувся до повної активності протягом місяця. сімдесятипершорічна вдова Олена, яка припинила свої щоденні прогулянки, не тільки відновила їх, але й додала вечірні прогулянки.
Особливо зворушливим був випадок сімдесятичотирирічної бабусі Ремедіос, чиї діти активно шукали для неї будинок престарілих. Вона стала настільки слабкою вранці, що не могла приготувати собі сніданок, не кажучи вже про те, щоб належним чином доглядати за собою. Її дочка привела її до мене, почувши про засіб від когось у церкві. Після стандартної оцінки і не виявивши протипоказань, я розповів Ремедіос про досвід Трінідада. Як і багато хто, вона скептично ставилася до того, що щось настільки просте може допомогти, коли сучасна медицина зазнала невдачі. Але відчай є потужним мотиватором, і вона погодилася спробувати. Через три тижні Ремедіос повернулася на повторний огляд, і я ледь її впізнав. Вона увійшла без допомоги, з прямою поставою і посмішкою на обличчі. «Докторе», – сказала вона, – «мої діти перестали шукати для мене будинок престарілих. Тепер я готую для них сніданок, коли вони приїжджають. Я знову відчуваю себе їхньою матір'ю, а не тягарем». Вчений у мені хотів зрозуміти, чому цей засіб діє так стабільно. Я ретельно дослідив кожен інгредієнт, проконсультувався з колегами, які спеціалізуються на інтегративній медицині, навіть листувався з дослідниками, які вивчають природні протизапальні засоби. Я дізнався, що поєднання цих інгредієнтів створювало синергетичний ефект. Мед давав швидку, але тривалу енергію без стрибків цукру в крові. Вітамін С у лимонному соці покращував засвоєння заліза та кровообіг. Протизапальні властивості куркуми усували одну з основних причин ранкової скутості та втоми у літніх людей. А імбир не тільки покращував кровообіг, але й, здавалося, підвищував біодоступність інших інгредієнтів. Прийом натще серце був дуже важливим. Це забезпечувало оптимальне засвоєння без конкуренції з боку інших продуктів. Тепле відчуття, про яке повідомляли багато пацієнтів, ймовірно, було пов'язане з термогенним ефектом імбиру, який буквально зігрівав тіло зсередини і покращував периферичний кровообіг. Але, мабуть, найголовніше, я зрозумів, що цей засіб вирішував цілий комплекс проблем, характерних для старіння, хронічне слабке запалення, поганий кровообіг, уповільнення метаболізму, які традиційна медицина часто лікує окремо або взагалі ігнорує. Трінідад продовжувала процвітати.
Через шість місяців після початку прийому засобу вона працювала повний робочий день за ткацьким верстатом, створюючи одні з найкращих робіт у своїй кар'єрі. Вона розповіла мені, що її онук, який був засмучений, коли вона не могла працювати, тепер хвалився всім своїм друзям красивими шальками своєї бабусі. Через рік Трінідад принесла мені одне зі своїх творінь – приголомшливу шаль глибокого синього і сріблястого кольорів. «Це для вас, докторе», – сказала вона, – «за те, що повірили в мене, що не відкинули ліки як безглузду забобону». Я досі зберігаю цю шаль у своєму кабінеті. Вона щодня нагадує мені про важливість відкритості розуму, про те, що потрібно слухати наших пацієнтів, поважати традиційну мудрість, застосовуючи сучасні медичні знання. Протягом останніх шести років я рекомендував цей засіб сотням відповідних пацієнтів. Я завжди наголошую, що це не заміна медичної допомоги, а її доповнення. Пацієнти повинні пройти обстеження на наявність супутніх захворювань. Тим, хто приймає антикоагулянти, слід бути обережними з імбиром і куркумою. Діабетики повинні контролювати рівень цукру в крові, додаючи мед до свого раціону. Але для тих, хто є відповідними кандидатами, результати продовжують мене дивувати. Я бачив, як люди відновлювали не тільки фізичну життєву силу, але й почуття мети та ідентичності. Як і Трінідад, багато хто визначав себе тим, що вони могли робити – працювати, доглядати за онуками, утримувати свої будинки. Коли ця здатність опинилася під загрозою, вони відчували себе непотрібними. Засіб повернув їм ранки, а разом з тим і життя. Я також рекомендував цей засіб молодшим пацієнтам, які страждали на хронічну втому або проблеми з кровообігом, і отримав аналогічні позитивні результати. п'ятдесятип'ятирічна вчителька, яка з трудом добиралася до ранкових занять, тепер повідомляє, що має енергію, яка вистачає на весь день. шістдесятирічний будівельник, який через ранкову скутість думав про достроковий вихід на пенсію, повернувся до повної працездатності. Спосіб приготування, якого мене навчила Трінідад, підігрівання меду, додавання інгредієнтів послідовно, перемішування в одному напрямку, може здатися ритуальним, але я виявив, що пацієнти, які точно дотримуються його, повідомляють про кращі результати. Можливо, ретельне приготування забезпечує краще змішування інгредієнтів, а може, сам ритуал має корисний психологічний ефект. У медицині ми дізнаємося, що зв'язок між розумом і тілом є сильнішим, ніж ми раніше вважали. Зараз я зберігаю інгредієнти у своєму кабінеті і демонструю приготування зацікавленим пацієнтам. Я показую їм, як розпізнати свіжу куркуму та імбир на ринку, як правильно їх натирати, як оцінити якість сирого меду. Багато хто каже мені, що ранковий ритуал приготування став медитативною практикою, способом розпочати день з наміром і турботою про себе.
Трінідад зараз вісімдесят два роки. Вона все ще приймає свою чайну ложку щоранку, все ще працює на ткацькому верстаті, хоча, можливо, менше годин, ніж раніше. Вона навчила цьому засобу десятки людей у своїй громаді і пишається своєю роллю в поліпшенні їхнього життя. Доктор Со, сказала вона мені під час останнього огляду, Есперанса зберігала цю таємницю протягом двадцяти років, ділячись нею лише з родиною. Але вона з'явилася мені уві сні і сказала, що знання, які можуть допомогти людям, ніколи не слід приховувати. Кожна людина, якій я допомогла, вшановує її пам'ять. Цей досвід глибоко вплинув на мою практику. Хоча я все ще призначаю ліки і рекомендую традиційні методи лікування, я набагато більш відкрита до інтегрованих підходів. Я дізнався, що зцілення часто приходить з несподіваних джерел, що мудрість пацієнтів слід поважати і що іноді найпростіші засоби є найефективнішими. Цей засіб не є чудодійним ліками, він не діє на всіх і не може вилікувати серйозні захворювання. Але для багатьох моїх літніх пацієнтів, які страждають від ранкової втоми, важких ніг і загального нездужання, пов'язаного зі старінням, він є безпечним, доступним і ефективним рішенням. Найбільше мене вражає те, як цей простий засіб відновив не тільки фізичні функції, але й гідність та надію. Пацієнти, які відчували, що неминуче котяться до залежності, відновили свою автономію. Бабусі та дідусі, які думали, що їхні активні дні минули, знову граються з онуками. Художники та ремісники, такі як Трінідад, повернулися до справи свого життя. Як лікарі, ми навчені скептично ставитися до анекдотичних доказів, вимагати подвійних сліпих досліджень та рецензованих досліджень. Це важливі стандарти, які захищають пацієнтів від шкідливих або марних методів лікування. Але історія Трінідада нагадує мені, що ми також повинні залишатися скромними і відкритими до навчання від наших пацієнтів. Традиційні засоби часто містять зерна істини, які сучасна наука тільки починає розуміти. Протизапальні властивості куркуми, користь імбиру для кровообігу, стійка енергія сирого меду – це не фольклор, а все більше задокументовані медичні факти. Якщо ви страждаєте від ранкової втоми або важких ніг, я рекомендую вам поговорити зі своїм лікарем про те, чи підійде вам цей засіб. Принесіть цю історію, якщо вона допоможе. Хороший лікар повинен бути готовий обговорити інтегровані підходи, особливо такі, що мають такий сильний профіль безпеки та успішний досвід застосування у пацієнтів. Тим, хто все-таки вирішить спробувати, я даю ту саму пораду, що й Трінідаду. Будьте терплячі та послідовні. Натуральні засоби діють повільніше, ніж фармацевтичні препарати, але часто мають більш стійкий ефект.
Ведіть щоденник своїх успіхів. Звертайте увагу не тільки на фізичні зміни, але й на те, як ви почуваєтеся емоційно та психічно. Багато пацієнтів повідомляють, що покращення ранкової енергії має каскадний ефект, покращуючи весь їхній день. Історія Трінідад – це більше, ніж медичний випадок. Це нагадування про те, що старіння не обов'язково означає неминучий занепад, що традиційна мудрість і сучасна медицина можуть працювати разом, і що іноді найпотужніші засоби – це найпростіші. Щоранку, коли я готую собі чайну ложку цього засобу, так, я сама приймаю його вже чотири роки, я думаю про Трінідад за її ткацьким верстатом, яка створює красу руками, що майже забули, як працювати. Я думаю про всіх пацієнтів, які повернули собі свої ранки, а з ними і своє життя. Ось чому я стала лікарем. Не тільки для того, щоб лікувати хвороби, а й щоб допомагати людям жити повноцінним життям у будь-якому віці. Трінідад і її засіб допомогли мені виконати цю місію таким чином, якого я ніколи не очікувала. Дякую, що вислухали цю історію. Нехай вона принесе надію тим, хто її потребує, і нагадає нам усім, що зцілення може прийти з найнесподіваніших місць. І якщо ви вирішите спробувати цей засіб, знайте, що ви приєднуєтеся до спільноти людей, які вирішили старіти не з покірністю, а з життєвою силою і надією. Пам'ятайте слова Трінідад: знання, які можуть допомогти людям, ніколи не слід приховувати. Поділіться цією історією з тими, кому вона може бути корисною. Ви ніколи не знаєте, чиє життя ви можете змінити, чиї ранки ви можете перетворити, чию надію ви можете відновити.